Привіт! В цьому відео я хочу розповісти, як українізувати твою версію Windows. Як відомо, операційну систему можна придбати в магазині, але якщо так трапилося, що ти купив її і встановив собі на комп'ютер, і потім виявилось, що україномовної версії інтерфейсу немає, не журися, це можна виправити. Для цього потрібно лише мати доступ до інтернету, адже нам потрібно буде завантажити мовний пакет, який важить близько 50 МБ. І важливий момент: потрібно, щоб версія операційної системи була не нижча, ніж Enterprise, тобто корпоративна. Ultimate максимальна теж підійде. Отже, для того, щоб перевірити версію операційної системи, натискаємо пуск, комп'ютер або мой комп'ютер, якщо це російська операційна система у вас. Правою кнопкою натискаємо і вибираємо Properties, свойства. І ось тут ми бачимо Windows 7 Ultimate. Або російською тут може бути написано щось на кшталт Windows 7 максимальне. Якщо так, то ця версія нас влаштовує, і надалі ми переходимо до встановлення українського мовного пакету. Для цього закриваємо це вікно, знов пуск. Тут в пошуковому рядку набираємо Windows Update. Обираємо в списку Windows Update. І тут нам потрібно спершу перевірити наявність оновлень. Для цього натискаємо Check for Updates. В російській версії це «Проверить наличие обновлений». Ну, в мене ці всі оновлення встановлені, тому це ми пропустимо. І тут ми повинні натиснути Optional Updates або Необязательные обновления в російській версії. Тут ми бачимо, знизу є великий перелік різноманітних мовних пакетів, і природньо нас цікавить український мовний пакет Ukrainian Language Pack. Вибираємо його. Ось Important, тобто обязательные обновления. Тут ми не ставимо ніяких галочок, це окремо, якщо потрібно буде, ви зможете оновити, встановити собі якісь оновлення. Чи натискаємо ОК.
І бачимо One Optional Update Selected, тобто обрано одне необов'язкове оновлення. І завантажуємо його. Чекаємо, поки Windows завантажить з інтернету український мовний пакет. Отже, бачимо, що завантаження мовного пакету завершилося. Тепер можемо закрити це вікно. І тепер нам потрібно обрати українську мову у відповідних налаштуваннях. Отже, знову пуск, Control Panel – це панель управління. Тут групуємо за категорією View by Category. Відповідно, обираємо Change Display Language. Російською це буде щось на кшталт «Изменить язык отображения». Обираємо тут, бачимо, декілька вкладок є. На першій вкладці, якщо в нас ще досі не стоїть Ukrainian, Ukraine, встановлюємо. Це важливо для різноманітних форматів відображення даних у нас в системі. Далі Location – це розташування. Тут обираємо також Ukraine. Ну, хіба що якщо ви мешкаєте в якійсь іншій країні, не в Україні, то відповідно ліпше обрати цю країну вашого проживання. У мене це Україна. Далі Keyboards and Languages. Тут ми натискаємо Change Keyboards, изменить раскладки, або якось так російською. General. Тут ми обираємо, ну, бачимо, в мене вже є три різних мови. Якщо в нас немає української, от, наприклад, як тут, тоді ми натискаємо Add, добавить, і обираємо тут нашу українську мову. Так, обираємо Ukrainian, тут Keyboard, і я раджу брати Ukrainian Enhanced, оскільки це дещо покращений варіант розкладки, зручний для українців. Немає тут російської літери Йо, яка абсолютно недоречна в українській розкладці. Натомість є апостроф, є літера Г, ну, тобто значно зручніша клавіатура.
Ось, і натискаємо ОК. От ми додали українську мову, відповідно, є англійська, російська. В принципі, можна видалити російську, тому що, ну, це залежить від ваших преференцій, але я, наприклад, часто видаляю російську мову і залишаю тільки дві мови, оскільки англійська в будь-якому випадку потрібна для системи, і українська мова, якою я завжди працюю. І тоді для того, щоб перемикатися між цими двома мовами, використовуйте Ctrl-Shift, це дуже зручно. Ну, але, звісно ж, якщо вам потрібно часто користуватися російською мовою, російською розкладкою, то тоді залишайте її. Apply. Застосували. Тепер у нас є тільки дві мови. І от натискаємо Ctrl-Shift, Ctrl-Shift, і дуже швидко перемикаємось між українською та англійською. Далі Language Bar, Advanced Key Settings, це все гаразд. Так, підтверджуємо. Тепер нам потрібно обрати тут основне налаштування, Display Language, мова відображення, язык отображения, мабуть. Відповідно, Choose a Display Language, тобто оберіть мову інтерфейсу, і обираємо українську. Ось. Також на останній вкладці тут дуже важливо обрати Change System Locale. Натискаємо так Apply. І тут потрібно, щоб стояла Ukrainian Ukraine. Окей. І також заходимо в Copy Settings, це копіювання налаштувань. І тут бачимо, перевіряємо Current User, це поточний користувач. Тут у нас налаштування всі правильні. Input Language нам не важливий, в принципі. Ось. В цьому вікні ми повинні проставити ось ці дві галочки для того, щоб всі оці налаштування також застосовувалися для вітального екрану, для вітального вікна, яке з'являється на початку завантаження операційної системи, і для всіх нових користувачів. Натискаємо ОК. І тут написано, що змінилась мова інтерфейсу в нас, і відповідно для того, щоб всі зміни вступили в дію, нам потрібно перезавантажити Windows. Натискаємо Restart Now і перезавантажуємо.
Отже, система перезавантажилася, і ми можемо подивитися, що мова тепер скрізь українська. Практично весь інтерфейс повністю українською, включно із вітальним екраном, з усіма налаштуваннями. Також слід зазначити, що нові користувачі будуть створюватись за замовчуванням теж з такими ж налаштуваннями з українською мовою. Єдине, що для тих користувачів, які вже були створені до того, як ви почали українізацію, для них потрібно буде просто залогінитися під тим користувачем і теж проробити всі ці налаштування, які ми проходили. Отже, ми з вами здійснили українізацію операційної системи Windows 7, і наступним кроком має бути зміна налаштувань в усіх ваших програмах, для того, щоб повністю весь інтерфейс був українською мовою. Для цього потрібно буде змінити налаштування в усіх веб-оглядачах, які ви використовуєте в усіх програмах, особливо Microsoft Office. Ну, але це все в наступних відео. Дякую вам за увагу. До наступних відео. На все добре.